З дорослого одягу Primark, сезон осінь, зима. Спортивні штани, знизу манжетик, всередині на флісі, зверху карманчики, стягуються зверху в розмірі XS. Світшот, на рукавчиках манжетик, всередині на флісі, розмір М. Штани, знизу манжетик, двонитка, карманчики дуже оригінальні, розмір М. І взаді карманчик. Куртка осіння, трикотажні рукавчики. Тут плащівочка йде, карманчики. Карманчики не застібаються, але є внутрішній. На легенькому синтепоні, розмір М. Знизу на поясі резиночки є. Термобілизна, розмір М. Термобілизна на короткий рукав L. З легким утепленням. Штанці знизу на манжетику, розмір М, також з легким утепленням. Кофтинка, розмір М. Штанці велюрові знизу на резиночці з карманчиками, застібається на гудзик та блискавку, розмір М. Ззаді також присутні два карманчики. Кофтинка в розмірі М. Термобілизна, розмір XL. Штанці також знизу на манжетику, розмір XL. Жилеточка в розмірі М. Класичні штани завужені донизу в розмірі М. Застібаються на блискавку. Гачечок та гудзичок. Додатково ще стягувати можна на поясі. Карманчики зверху присутні. Ззаді також є карманчик, який треба розшити. Тепла кофтинка на зиму, розмір М.
Термобілизна розмір L, також L. Кофтинка розмір М, тепленька. Худі, рукавчики на манжетику, всередині на флісі, кенгурушка карманчик з капюшончиком, розмір XL. Штанці знизу на манжет, на резиночці, перепрошую. Також присутній карманчик. Є ще на замочку додатковий карманчик. Зверху два карманчики. Розмір. Ззаді також є карманчики. Термобілизна розмір XS. Кофтинка в розмірі XL. Манжетик. Без утеплення. Джинсові штани. Прямі донизу, карманчики зверху. Ззаді також є карманчики. Термобілизна з утепленням розмір М. Також штанці розмір М. Кофтинка в розмірі М. Велюрові штани знизу на резиночці, зверху карманчик, застібається на гудзичок та блискавку. Ззаді також два карманчики присутні. Зимова курточка. Верхній матеріал плащівка дуже якісний. Ось такий можна регулювати собі ширину по рукавчику. Карманчики. Застібаються на кнопки та додатково блискавку. Всередині фліс, присутній внутрішній карманчик. Капюшон також на флісі, розмір 2XL. Дуже тепленька і щільненька.